Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо закуску зі шпротами. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Тостовий хліб розрізаємо навпіл. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів на 10 хвилин. Нарізаємо плавлений сирок, яйце, огірок, часник. Всі інгредієнти закидаємо в чашу. Блендеруємо до однорідності. Беремо наші тости та намазуємо товстим шаром. Зверху викладаємо шпроти. Розмножуємо. Також викладаємо нарізаний лимон.
Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок. Смачного!